Насправді ти ніколи мене не кохав. Всі слова, всі з твоїх слів, всі сказані речення були просто звуками, просто сукупністю вигуків, які, зв'язуючись між собою, утворювали щось на кшталт «Я тебе кохаю». Але ці п'ять букв в останньому слові ніколи не давали жодного сенсу. Вони не означали, не означають і не означатимуть абсолютно нічого, окрім лише сукупності п'яти букв. Проте для тебе це завжди було так просто, сказати це настільки удавано щиро, що я мало не починала вірити. Починала вірити твоїм словам, вірити цим клятим п'яти словам, які так легко покидали твої вуста і так само ж легко засвоювались моїм розумом та сп'янілими від почуттів думками. Деколи мені навіть здається, що ти робив це навмисне, навмисне говорив про свої найщиріші, як я тоді думала, почуття, дивлячись на мене так, наче не можеш бодай просто відвести від мене погляду, наче всесвіт, наче всі всесвіти, що існують і колись, можливо, існуватимуть, можуть просто зникнути, щойно ти перестанеш вдивлятися в мою душу. А я так відкрито показувала тобі все те, що було старанно приховане від усіх інших очей. Я немов була зачарована твоїм поглядом. Зачарована не так, як це описують у віршах та піснях про кохання. Я була зачарована, неначе лише бачачи тебе, я могла дихати, я могла відчувати себе живою.